Наразі усі далекобійні удари по російських тилах ми здійснюємо власною зброєю. І це не тільки дрони. То чим б'ємо вже і що маємо у розробці?
Наш Влад Паливода завітав на щорічний оборонний форум, де поспілкувався і з виробниками та з урядовцями. Зараз він розповість про наші арсенали.
Безпечних місць на Росії меншає. І все завдяки українським безпілотникам. Лютий, Фаєрпойнт, Шарк, Бобер. Росіяни потроху вивчають їхні назви.
Це дрон. Це літак. Ти тупий, це дрон.
Щоночі палають пожежі і гримлять вибухи в різних регіонах Р Ф. І навіть за тисячі кілометрів від українського кордону.
Сейчас волна.
Всі цілі легітимні – нафтобази та військові підприємства. Ми демілітаризуємо Росію переважно безпілотниками. Найпотужніший і найбільш далекобійний – «Лютий». Цей дрон має доволі високі ударні характеристики, летить більш як на тисячу кілометрів. Долає маршрут на висоті близько чотирьох кілометрів. Він не надто швидкий, але може нести вибухівку до сімдесяти п'яти кілограмів. Ракетами Зе Ес У теж б'є по російських тилах, хоча й не масово. Наприклад, наші «Нептуни» днями атакували підприємство, де виробляють електроніку для військової техніки. Крім того, за даними західних ЗМІ, в Росію вже літають українські «фламінго». Українська влада це не підтверджує, але й не спростовує.
Останні дні Україна застосовує виключно українські вироби, не тільки дрони. І по тим влучанням, я думаю, можна зрозуміти людям із тих фрагментів, які є в соціальних мережах, де є застосування дронів, а де є застосування не дронів.
Інформації про ракету «Фламінго» поки не дуже багато. Відомо, що вона може завдавати ударів на відстані до трьох тисяч кілометрів, тобто долетіти й до Сибіру зі швидкістю близько дев'ятисот кілометрів на годину. І найцікавіше, що «Фламінго» можуть виготовляти масово. Видання The Economist пише, Україна вже виробляє по дві-три ракети на день, а до кінця жовтня виробництво збільшать до семи. Ще є морські малюки – дрони «Магура» та «Сія Бейбі», які вигнали Чорноморський флот Р Ф із Криму. І далі ударів буде більше.
Будемо відповідати Росії на кожен удар по наших людях, По наших містах, по українських громадах.
Про це Зеленський говорив на оборонному форумі, на який з'їхалися виробники зброї із усієї України і з західних країн. Поки ми не можемо обійтися без допомоги партнерів, не всі види зброї можемо виготовити. Ми залежимо від західних систем П П О, далекобійних ракет. Але щодо дронів, Україна в авангарді виробництва.
Торік ми виготовили і поставили а, на фронт два і чотири мільйони мінометних та артилерійських боєприпасів різного калібру. Українці, безперечно, перші в Європі в розвитку та застосуванні дронів.
Тож ми готові зброю, яка є в надлишку, продавати, а за виручені гроші купувати ті види озброєння, яких бракує. В Україні запускають системну програму контрольованого експорту. У партнери братимемо не всіх.
Ті країни, які сьогодні пасивно підтрим... не підтрим... чи займають пасивну позицію щодо підтримки України, які надають приховано чи не приховано підтримку російській агресії, безумовно, не будуть включені в перелік тих партнерів, які матимуть змогу співпрацювати з Україною.
А плани на співпрацю великі. Ми переносимо наші виробничі потужності на захід. Так, найбільша компанія з виробництва дронів в Україні наступного року відкриє завод у Великій Британії.
Є слово, яке лежить в основі цієї стратегії – бути арсеналом для вільного світу. Велика Британія продовжуватиме допомагати українському експорту, посилювати В П К України і робити НАТО сильнішим в той же час.
Бо повітряні провокації Росії в небі Європи чітко показали розгубленість Заходу. І те, що військовий досвід України для Є С життєво необхідний.
Саме тому ми продовжуємо розбудовувати різні ініціативи, зокрема і фабрики і заводи, які будуть співпрацювати з українськими колегами, щоб покращувати виробництво.
Експорт зброї Україна планує почати вже до кінця цього року. Владислав Паливода, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.